Доброго дня, шановні! Сьогодні гарний осінній день. І я любуюсь своїми квітами. Бачите, я пообрізала те, що відцвіло, трошки посередині лишилося, але то я не чіпаю, бо там суміш. Цинію теж сьогодні, як кажуть, розчесала. Трошечки внизу додавила. Кольорабі прикрасила, бо щось дуже негарно. Таке, такий, забулася, як називається, он трошечки кутик так прикрасила. Ось, і хочу вам ще показати. Бачите, з цієї сторони квітують. Ось оце чудо своє. Ну, це полин. А тут я, бачите, патик я підв'язувала, а потім залишила. Подивіться. Ось один. Ось два собі. Ось подивіться. Ось три. Ось іще. Та подивіться ще. І ось. От що значить. А, і ще є там десь. Всередині ось собі достигає. Ай, вау! Оце вже треба зняти. Подивіться. Ну, ростуть, ростуть, томати є. Вже трошки там, бачите, підпортився. Бо його не видно було там за листям. Так, ну то я тут положу, потім заберу. Так, це пузата хата дозріває, ще два плодики лишилось. І подивіться, оце яке. Яка радість. Оця американська ромашка. Бачите, я її трошки обрізала, не зовсім. Ось, і вона почала цвісти. Так, трошечки далі пішла. Подивіться, яка гарна цинія. Яка вона чарівна. А це колібрі прилітали, тепер немає їх. Пройшла трошки далі. І тут мої оці яблунька. Вона собі родить. Тут уже я її не чіпаю. І ще якась сливка, не сливка, а черіки. Ось. Ростуть собі. Ось. Ну, тут я залишила оцю цинію, щоб вона визріла. Теж дуже гарна. Такий незвичний колір. Оце один, але там ще є. Бачите, вона така велика, повна, бита. Ось. Ну і цей кутик трошечки там прибрала, тому що томати зняла. Положила, поставила перець, хай собі стигне тут. Ось. На цьому кутику. Кабачки вже, як кажуть, то вже хай собі сидять, скільки їм сподобається. І мої красунечки теж гарно так зацвіли. Пізня квітка, пізно зацвіли, але дуже гарні, дуже. І космея. Гарного вам настрою. Будьте здорові!